Вітаю вас! Роботу телеканалу ен те ка продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо із коломийським міським головою, кандидатом у народні депутати від вісімдесят восьмого виборчого округу паном Ігорем Слюзарем. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Добрий вечір.
Сьогодні будемо, звісно, говорити про найактуальніші проблеми, зокрема про війну, яка відбувається в Україні, та шляхи її вирішення. Пане Ігоре, ситуація справді в зоні антитерористичної операції показала, що Україна виявилася не готовою до таких бойових дій, до агресії з боку Росії. Як ви вважаєте, чому так склалося? Які, можливо, кроки варто робити для того, щоб ми могли зміцнитися і врешті подолати ворога?
Ну, перш за все, держава дуже завинила перед армією. Всі двадцять три роки незалежності ми нищили свою рідну армію. Лишень згадати відмова від ядерного озброєння і підписання Будапеш-, Будапештського меморандуму, який привів до ліквідації нашого ядерного арсеналу, і гаранти цих дій була Великобританія, Америка і Росія. Один з гарантів напав на Україну, анексував вже Крим, анексував частину території Східної України, а двоє інших гарантів поки що дієвих дій не зробили. Результатом цієї першої дії, підписання меморандуму, ми суттєво послабили свій військовий потенціал. І всі двадцять три роки ми йшли шляхом знищення Збройних сил. Збройні сили е, України займались господарською діяльністю, розпродували озброєння по цілому світу. Військово-промисловий комплекс залишився тільки той, що виготовляв нове озброєння і експортував за межі України. І ті найкращі зразки озброєння, яке продається в багато країн світу, чомусь його немає в наших Збройних силах. Що робити? Ну, по-перше, ми маємо вибрати нову військову доктрину. І хоча і по сьогоднішній день в нас є загальновійськове зобов'язання, всі громадяни України мали би, досягнувши вісімнадцяти років, служити в армії, це останні двадцять три роки не виконувалося. Ми зіткнулися з такою ситуацією. При початку бойових дій добровольці з Майдану, Добровольці, які почали записуватись в армію, ну, більшість мали білий білет. Тобто вони сьогодні виявляють іти служити в армію, але були куплені довідки. Люди не хотіли йти в ту армію. Чому? Бо, по-перше, дідовщина, по-друге, ти не вчишся воювати, а вчишся будувати, малювати, фарбувати, охороняти, куховарити на кухні. Я думаю, що нам за приклад в тій ситуації, що є, навіть не треба брати за зразок війська НАТО. Ідеальний варіант для нас сьогодні Швейцарія. Чому? Бо ми маємо такого добросусіда в лапках, який рано чи пізно все одно буде мати територіальні претензії до України. Чим відрізняється армія Швейцарії від нашої армії? Принцип такий самий. Всі служать. Всі служать. Хоча армія є невелика. На сім мільйонів населення в Швейцарії є двадцять дві з половиною тисячі регулярних військ. Хоча їм ставлять в завдання обов'язково і поліцейські функції. Тобто вони підсилюють поліцію, тому поліція в них набагато менша на одного мешканця, ніж у нас. Армія ніколи не займається в них навіть охороною військових об'єктів. Вона не служить на кухні, вона займається бойовою підготовкою. Але тут рівень підготовки суттєво відрізняється. Це, напевно, одна країна в Європі, якій ще Гітлер в Першу світову війну не осмілився напасти. Чому? Легко пояснити. За чотири години після мобілізації армія перетвориться з двадцяти двох з половиною тисяч в шістсот тридцять тисяч. А за чотири дні під рушницю ставиться одна ціла сім десятих мільйона громадян. Підготовлених військових. Підготовлених. Бо до тридцяти двох років кожен рік, кожен військовозобов'язаний, він називається в них резервіст, обов'язково проходить трьохнедільне навчання. Якщо по графіку громадянин Швейцарії запізнюється, навіть по важливій причині, він отримує термін тюремного заключення. Якщо повторяється другий раз, він страждає в громадянських правах. І тому ніхто собі не дозволяє не приїхати на військові збори. І військові збори починаються з п'ятої ранку до двадцять четвертої вночі. Три неділі. І всі за честь громадяни Швейцарії мають Приїхати на ті збори, підняти свою ефективність. Друге, що в них дуже гарно організовано, це в кожному населеному пункті є склади військової техніки, яка само собою постійно поновлюється. Чим дуже тяжкий для нас цей варіант? двадцять відсотків бюджету Швейцарія і сьогодні тратить на армію. Це є мирна країна, яка до сьогоднішнього дня і вже, напевно, третє століття є державою нейтральною. Це величезні гроші, і варіант організації резервістів ми обов'язково мусимо брати у швейцарської армії. Тобто починаємо з шкільного військово-патріотичного навчання, закінчуючи тим варіантом, що резервіст обов'язково раз в рік до тридцяти двох років має бути на зборах, до п'ятдесяти двох років він раз в три роки йде на трьохнедільні збори. В п'ятдесят, кожен резервіст Швейцарії зброю тримає вдома, три комплекти форми на всі пори року і весь боєкомплект до своєї зброї. З цим і зв'язано, що найшвидше збирається ця армія. Але так як кошти дуже великі, то ідеальний варіант, найшвидший, напевно, і найефективніший, це все-таки стати членами НАТО.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка роль волонтерів у сьогоднішній війні, і, зокрема, наших коломийських місцевих?
Так як стан нашої армії є незадовільний, відповідні служби тили нашого війська відсутні. Тобто немає логістики постачання продуктів, ліків в госпіталі. Перше, що вирішила армія, і, в принципі, всі, хто служили в АТО, говорять, вчасно підвозять боєприпаси. Решта все це є робота волонтерів. Вони забезпечують одягом, їжею, засобами індивідуального захисту. Всі госпіталі ліки отримують від волонтерів, причому ліки, які сьогодні в Україні не продаються, це все доставляється за кордоном, це витрачаються величезні кошти. Нічим не відрізняється від всієї України і Коломия, Коломийський район і Городенківщина. Люди так само включились в процес, і ми з першого дня бойових дій на сході України займалися постачанням продуктів, форми бронежилетів, касок. І це треба віддати належне громаді наших міст, районів. Це було все дуже чітко і гарно організовано. Ми і по сьогоднішній день, а це вже третій місяць, ми возимо гуманітарну допомогу в зону АТО. В Коломиї працює дві волонтерських організації, це «Самооборона Коломийщини» і «Коломия Центр», які раз в тиждень кожна везе по сім тонн грузу в зону АТО. Це є кропітка робота, але вона була б тільки можлива за допомоги наших мешканців. Люди і сьогодні чітко передають передачі, готують е- форму, теплий одяг. Я думаю, що найдорожче солдатові, нашому солдатові, нашому земляку на Сході, коли привозить передачу, той дитячий малюнок, то в'язану шкарпетку бабусі, е- ті домашні консервації, чого армія і сьогодні не може постачати, бо воно не входить в раціон їжі солдата, і воно піднімає дух, той дух патріотичний, який об'єднує нашу всю країну. І хоча ми вже два місяці останніх пробували включитися в ремонт техніки, нам це вдалося лише нещодавно, і ми на початку вересня отримали перший Б Т Р вісімдесят. Так як ми вивчали технологію і зварювання тих антикумулятивних сіток, ремонтів двигунів, ходової, трансмісії, ми зробили перший капітальний ремонт за три неділі. Сьогодні ми віддаємо в Нацгвардію цей Б Т Р і отримуємо наступний Б Т Р. Я думаю, що так як вже технологія нам відома, ми за десять днів зробимо другий. І я надіюсь, що вся область підключиться до цієї ініціативи, бо на сьогоднішній день п'ятий батальйон має отримати двадцять вісім Б Т Рів. Це йде процес другий місяць. В Краматорську ремонтують ті Б Т Ри. За два, майже за два місяці відремонтували лише десять штук, причому це Б Т Р сімдесят набагато гірше, ніж ті, що ми ремонтуємо зараз. Але е, ми собі порахували, що область наш батальйон могла забезпечити за один місяць. Тобто відремонтувати ту техніку, навіть витративши кошти на доставку її з східної країни сюди, а потім вернути назад. І ми б це набагато ефективніше і швидше зробили, використовуючи ресурс, наш людський ресурс, наших патріотично налаштованих мешканців краю.
Дякую за відповідь. Сьогодні й далі ведеться багато розмов навколо нашого батальйону Прикарпаття. Яка доля, можливо, можете сказати, чекає і командира, і бійців цього батальйону?
Сьогодні е, наш батальйон е, розміщений на Рівненському полігоні. Сьогодні вони відпрацьовують злагодження. Наш батальйон війде в нову бригаду, яку формується стрілецьку. Тобто він буде, скоріше всього, ліквідований як батальйон Прикарпаття, бо по ротах їх роз'єднають по різних батальйонах цієї нової бригади, бо вона вже є модернізована кадрово. Вона буде суттєво підсилена як бронетехнікою, так і артилерією. Нові штатні розписи військових частин, я думаю, згідно теперішніх сучасних умов ведення війни зроблено правильно. Це набагато більше в об'ємі, це майже п'ять тисяч бійців в батальйоні, це і засоби П В О є, тобто є чим оборонятися і від ракетних обстрілів. Це є новий етап будівництва нової армії, і це дуже добре, що наш батальйон буде там присутній. Що стосується батальйону Прикарпаття, ми знов нещодавно бачили сюжет по одному з центральних каналів, де неоднозначно висловлюються керівники Міністерства оборони, радники міністра, що батальйон Прикарпаття самовільно залишив позицію. Хоча самі підтверджують, що першими зійшли з позицій військові частини, які саме мали прикривати батальйон Прикарпаття. Завдання, бойове завдання, яке було поставлене батальйону Прикарпаття, це від населеного пункту Кутєйнікова до Тельманова, це сто кілометрів відстань, охороняти дорогу, тобто поліцейські функції. Ніхто їм не ставив задачу обороняти і зупиняти танкові колони шкільними автобусами, в кращому випадку кулеметами. І коли військовий прокурор говорить, що в них же було багато ручних гранатометів, то дивно складається враження, що військовий прокурор від армії настільки далекий, що такі речі не може говорити. Ручний гранатомет, ефективна дальність стрільби триста метрів. Ефективність дальність стрільби танку три кілометри. Тобто то можна тільки лякати або вверх салюти пускати. Тому е, п'ятий батальйон поступив правильно, хоча він виконав команду командира батальйону. І коли е, проблеми Іловайського котла ставлять на один батальйон, а крайнім роблять командира батальйону, і ми вважаємо, що це неправильно, повстало все Прикарпаття, ми не дали Посадити в тюрму нашого командира батальйону. І найбільш дивує в цій ситуації, коли приїжджаєш на суд, а це була апеляція в Одесі, ми їхали з представниками батальйону, а нас очікувало сто п'ятдесят міліціонерів на чолі з цілим полковником. І ти розумієш, що влада все-таки боїться патріотів. Ніхто з батальйону не їхав, батальйон обрав собі двох старшин, які представляли батальйон на суді, і, в принципі, все пройшло спокійно. І суд прийняв розумне рішення, він зменшив заставу з трьохсот на шістдесят тисяч, яка була відразу виплачена, і ми в той же день командира батальйону забрали в Прикарпаття. Останнє рішення суду прокурор вимагав відсторонити від посади командира батальйону. Суд не задовольнив рішення. Виглядає так, що все-таки прокуратура знайшла винних в подіях в Іловайську в кінці серпня, початку вересня. Як можна ставити в вину щось командиру батальйону, коли командування групи Д з'їхало ще швидше за всі батальйони і бригади з цього району? Тобто винні є. Єдине, це має бути публічне покарання, бо генерал не має права лишати військо.
Ну, на завершення нашої розмови, можливо, хочете ваші кілька слів побажання нашим глядачам. Маєте таку нагоду зараз.
Я би попросив всіх мешканців Коломиї, Коломийщини, Городенківщини не зупинятися. Сьогодні наступає холодна пора року. Ми вже півтора місяці теплий одяг веземо. І дуже дивно, що військове керівництво розказує, що до кінця тижня вони поставлять у зону АТО теплий одяг. Місяць вже приморозки вночі, і люди мерзнуть. І знову волонтери виправили недоліки роботи тилової служби Міністерства оборони. І я думаю, що ми з вами підтримаємо наших земляків і обов'язково вони будуть забезпечені і в подальшому всім, чим треба.
Дякую вам за спілкування, бажаємо успіхів, всього найкращого і усім нам, звісно, миру. Дякую вам за увагу. До побачення.